Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від матчу сьомого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Ворскла. Для киян це лише четверта гра в національному чемпіонаті, у Ворскли шоста. Хвилина мовчання по загиблим на війні героям, і матч розпочався. Підопічні Мірчі Луческу розпочали гру дуже активно і швидко повели. Після дотепного пасу п'ятою Ваната на ударну позицію в штрафній Ворскли вилетів Назар Волошин і не залишив жодного шансу голкіперу гостей Ісенку. один нуль, п'ята хвилина. Через короткий проміжок часу вже поперечина рятує Ворсклу. Далі Ванат неодноразово був на вістрі динамівських атак. Але то кулястий після рикошету піде повз ворота, то захисники удар заблокують, а то і судді після вар перевірки взагалі відмінять взяття воріт після точного удару Ваната. Можна, звичайно, бідкатись, що коли не щастить, то не щастить до кінця. Але потрібно гнати такі дурні думки з голови та грати. Врешті-решт, якщо настійливо атакувати, то якийсь момент та й виллється в гол. І тоді вже Ярмоленко буде поздоровляти Ваната з офіційно підтвердженим взяттям воріт Ворскли. Якраз Ярмоленко з Ванатом і розіграли стіночку в штрафній площі суперника з виходом на ворота. Але м'яч в метушні в воротарському майданчику полетів в інший від рамки бік. Андрій Ярмоленко намагався внести різноманітність в атакуючі дії динамівців. Дотепні фінти, майстерно кулястого прикривав корпусом, паси вчасні роздавав, та й сам вискакував на ударні позиції. Як от на сорок другій хвилині в оточенні суперників прийняв м'яч на груди в штрафній та пробив вище воріт. А що ж Ворскла? Грала від захисту. Парочку раз доволі небезпечно гості підходили до володінь Бущана. Штрафни та кутові заробляли. Але нічого конкретного після стандартів ворскляни не досягли. По перерві активніше розпочали ворскляни, і чимдуж закралася думка, що кияни навмисне відійшли назад, щоб зіграти на улюблених контратаках. І коли Ярмоленка вивели сам на сам з голкіпером Ворскли, ця думка підтвердилася. Інша справа, що Андрій у бійний момент запоров, не зміг перекинути м'яч через Павла Ісенка, та й офсайд зафіксовано. Вдруге Ісенко витягнувся в струнку, коли відбив потужний удар Волошина.
Кабаєв, який вийшов на заміну замість Волошина, мав прекрасний шанс забити за «Динамо» перший гол, але, але... І зробив наче все вірно, підкрутив в дальній кут, але штанга стала на заваді. Знову в голову закралася думка про не щастить, яку дуже швидко розвіяв свіжий Беніто, що увійшов у гру на сімдесят сьомій хвилині, а вже на вісімдесят третій після пасу на хід Буяльського включив форсаж, обвів воротаря і холоднокровно вразив ціль два нуль. Е, спокійне завершення матчу динамівцям гарантовано. Звичайно, я дуже радий динамівській перемозі. Але, панове, маючи стільки гольових моментів і реалізувати з них всього два, це не тішить, бо зрозуміло, роботи ще у Луческу зі своїми підопічними не початий край. Адже відзначитися могли, крім Волошина та Беніто, ще й Ванат декілька разів, Ярмоленко, Буяльський, Кабаєв. Тут розгром повинен бути. Але і два нуль то перемога, що принесла повноцінні три очки в динамівську скарбничку. Тепер їх очків дев'ять. І з врахуванням ще трьох матчів в запасі перед основними конкурентами по чемпіонським перегонам, так кияни взагалі лідери. Правда, ці три перенесені матчі ще потрібно виграти. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.